Слава Україні! Сьогодні в нас іде ікс десять на дуже топових героїв. Також іде злиття, до речі, злиття. Злиття в нас іде, де цей герой. Скоріт напівкровка, досить непоганий герой. Подивився пару відео, досить непогано залітає на гідру. Тож, якщо маєте там, не хватає вам героїв, то рекомендую його зробити. Я в себе буду робити. Мабуть, на другу гідру його прилаштую. І знаєте, що він мені нагадує? Герой з відкривашкою. Кому відкрити пиво? <laughs> Просто герой з відкривачкою. Я не знаю, що це таке. Як це, як на це можна дивитися по-інакшому, але це герой реально з відкривачкою. Тож, нагадую, якщо бажаєте, до речі, дати уламки або потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій телеграм. А також підписуємося на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі. І першим буде мій твінок. Є декілька уламків. Сині не рухаю, чекаю на ікс два. Скоріш за все, на наступний тиждень буде ікс два на сині, тож я їх зберігаю. Ну, очевидно, що дві рарки. Добре, і чотири сакрали. Тут зі всіх, кого я хочу, я хочу ще одного гнута. Знову, вкотре я хочу ще одного гнута. Так, Аешма. Не дуже цікаво. Не хочу хотіти знову гнута. Хочу просто, щоб він мені прийшов. Урсин не цікаво. ікс двадцять, ікс двадцять п'ять, ікс сто п'ятдесят. Давай легенду, баштанник. А, Гратлам. Ну, це крипта. Ну, крипта закрита. Нащо воно мені? І ще один. Ще один син маминої подруги. <laughs> Дивіться, який охайний хлопець. Але це все не те. Ну, решта буду добивати зеленими. Сині збираю, червоні також не, не бачу, не вважаю за потрібне відкривати. Тож, рухаємося далі. Наступним у нас буде Максим. Максима відкриваємо три жовтих. Гнут поставлений. Я, до речі, я не ставив, але гнута, я знаю, Максима є два. Другого, до речі, я дістав. Ну, поїхали. А з, ба-, з побажань Пітіон і Харіма. Е, трохи схожа колекція на Харіму, але не зовсім то, що треба. Легенди. О, був білий ведмідь, тепер синій. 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 Синій ведмідь. Темний, чорний ведмідь. І... <laughs> Попереднє злиття. Вожак Шайк. Ну, загалом, загалом, досить непоганий герой. Я знаю, вроді Максим його не робив. Е, можна його прилаштувати на гідру в пачку до Віксвела і Яніки. Е, за рахунок свого одного навику, отут, де він накладає глузування на три, з відновленням в три ходи, ідеально заходить. Замість Еміка. Того герой, в принципі, непоганий. Якщо він ще й новий, то, то чо ні? А він і новий. Е, так, так, Вожак Шайк новий. Ну, вітаємо Максима, дякуємо за уламки і йдемо далі. Наступний у нас буде Олександр, мій співклан. І відкривати будемо все. Думаю, Гнут, Гнут і Армстронг. Починаємо з десятки. десять, сім, відкриваємо все. Давай легенду. Тільки ікс десять спрацьовує в мене на основі. Коли я хочу, щоб він не спрацював, то в мене спрацьовує так. То воно в мене спрацьовує. Все решта воно не працює. Добре, рарки. Але треба, треба, треба легенду. Причому, що хорошу легенду. От гнута треба. Два гнута на аккаунт залітають аж бігом. Навіть можна три прилаштувати. Поки рарки. До речі, непогано би дістати щось, е, рарку або епіка зі злиття. Також було би дуже добре. Але поки що це все не то. Ще одна рарка. Ну, буде корму трохи. Добре. п'ять. Думаю, Джоргід, але Джоргід хоча тут є, ну, два Джоргіда також не помішає. Два Джоргіда не помішає. Перша рарка. Ку-, Ку-, Кузрат. Ще одна рарка. Ну, ікс два нема, того очікувати, що щось буде багато сипати епіків, думаю, не варто. Багато буде хіба що рарок. Четверта. Ще один гном, Дилгол. Поки нічого цікавого. І п'ята рарка. О, і Коваль болю. Ну, звичайно, два, два брати. Кузрат і Коваль болю. Е, сакрали. Сакрали, сакрали, сакрали. Поїхали. Перший. Епік. Ясмін. Не дуже цікавий епік.
Барот кривавий. Аналогічно. Ну, хоча заходить зараз на прокляте місто. На якісь там поверхи. Чані. Крипта, як на мене. Добре, а щось цікавіше. Легенди Діларія. Також не дуже цікаво. Ще один. У Метогі крипта. І... І ще один епік. Барт Фотбор. Добре, ну і червоні. Червоні. Відкривати має все, того поїхали. Ага, але місця не вистачає. Зараз місце зроблю. Добре, місце буде дуже швидко. Десь тут був Каель. Не Каель. Буде пиво. Залию пивом і піднімлю. Якраз буде три. Це швидко. Добре. А що? А міфічного дістати? Ще одна рарка. Я ще в себе міфічного не діставав. У мене, на жаль, тільки Леді Мікаге. Ще одна рарка. Того збираю червоненькі уламки зараз. І, на жаль, це ще одна рам... рарка. Рамка. Ну так. Масовий призив закрили. Тут бажано забирати епіка. Ну, ще доведеться трохи довідкривати зеленими. Але зелені вроді є, ще щось випаде з кланбоса. Реально закрито. Реально. І дякуємо Олександру і переходимо далі. Наступною буде Олеся. В Олесі будемо відкривати спочатку твіна, а потім і основу. І поїхали. Олеся хоче, намагається зробити злиття. Починаємо з шести. Тут початковий рівень, тут і епіки хороші вітаються. А якщо б це був епік зі злиття, це б взагалі було б супер топ. Але таке враження, що шанси на діставання епіка під час злиття дуже різко, дуже врізають, що фактично унеможливлює діставання епіка. Саме потрібного з того, що бере участь у злитті. Е, добре, п'ять, шість і тоді дві десятки.
Валерій. Я, до речі, Валерій, Валерій вроді використовую в себе в пачці з Віксвелом. Віксвел сюди би залетів. Та Віксвел на будь-який аккаунт залітає ідеально. Погромник такий собі епік. Крипта скоріше. Скоріше крипта, ніж щось більше. В себе на аккаунті також хочу ще одного Віксвела. Одного зробив, ще б одного дістати. Сенешаль, ну Сенешаль аналогічно крипта. Нічого людського. Нічого людського. Загалом непоганий епік, але використовувати максимум можна на крипті. Зараз. Е, Мучитель — це є частинка Разина. Ну дай легенду. На жаль. Хоча Алюра прийшла. Алюра, до речі, на лавового рицаря зайде ідеально. Якщо вона ще й нова. Так, де наші демони? А, Алюрка вже була. Ну, була так була. Е, добре, дякуємо Олесі і переходимо на її наступний аккаунт. Ще один аккаунт від Олесі. Відкриваємо тут жовтенькі тільки. Думаю, гнут. Епіки вже на сотому рівні не дуже і цікаві. А от ще один гнут, думаю, навіть дуже цікавий. Міні-дракоморф, який ні, ніде не використовується. Армдальф, а, Артеміч. Що один, що другий. Ніякий. Тереск. Нічого цікавого. Так, а якісь легенди? Невже тільки одна легенда буде? Ярл. Ну, Ярл на старті досить непогано, можна і поставити на кланбоса навіть. За рахунок блоку штрафів. І ще один епік. На жаль. На жаль, без легенди. Ну, так також буває. Дякуємо Олесі і переходимо далі. Ну і вже традиційно мій аккаунт на закуску. В себе відкриваю фіолетові і жовті. Сині збираю, червоні збираю. Недавно під останнє відео мені оп! <laughs> І зразу ікс двадцять на чиєму аккаунті. І ось час в мене спрацьовує. <laughs> А от ще без гнутом. Зараз перевіримо, чи з гнутом спрацює, якщо буде ще один. Рогнор. А от з темних недавно мені ікс десять спрацював. Прибіг дубль Кардіеля, тепер не знаю, що з ним зробити. І куди його засунути. Назад не приймають, згодовувати шкода. А прокачувати, щоб куди, не знаю. Ну, от реально не знаю, куди його ще одного можна поставити.
Два епіка. Ну, непогано. А що, ще може і мені Джоргид прибіжить? Я в це мало вірю, ну, але надія є. Ні. І рарки зі злиття не, не прибігла рарка. Ну, так, так, тут байдуже. Армстронг. Хай буде Армстронг, буде плюс. Давай легенду. Дай мені гнута. Присяжний. Це максимум крипта. В теперішніх реаліях навіть не качав би. Дрейк. Аналогічно. Давай легенду. Старий Грукус. То є корм. Це ще один корм, карам. І п'ятий. Ну давай. <laughs> Навіть ікс двадцять не спрацьовує. Ось так. Решта я буду добивати. Чимось буду добивати. Щось ще прийде мені, то буду добивати. В ідеалі, в ідеалі зараз забрати епіка, це багато чого спростить і, і буде простіше. п'ять з половиною, дві тисячі. Ну, і якщо ще прийде з один-два сакральчика, це буде добре. Тут в мене небагато, сімсот, тисяча триста очок. Ну, два сакральчика би допомогло і ще з два-три темних. Що ж, ось таке получилося відкриття. Пишіть, відкривались, не відкривались, робите злиття, не робите, як вам, як вам X. І все буде Україна, і до нових зустрічей.